Аграрії України розпочали безстрокову акцію. Фермери обурені та перекривають дороги через зміни до Податкового кодексу України. Тепер, згідно нового законодавства, сільськогосподарські продукти подорожчають щонайменше на 20%. Проти таких змін вже протестують у Вінницькій, Чернівецькій, Полтавській, Кіровоградській та Черкаських областях. До них долучилася Івано-Франківщина. Про перебіг подій дивіться далі у наступному сюжеті.
Аграрії Снятина перекрили сьогодні дорогу, яка веде на Чернівці. Люди кажуть про те, що кожна реформа має робитися для блага. Чому присвячена ця акція?
Ми тут зібралися по поводу протесту налогів, які у нас обіклали, ніхто нікого не обіклали СГ виробників, нас обіклали непотяжними налогами. Хочуть нас зробити банкротами, а саме землю продати китайцям. Наверняка наш уряд і наші представники мужчині. Ми були в Києві, стояли, там ніхто не вийшов до нас, ніхто не подумав піти на якісь уступки. Ми йшли на уступки, казали, що будемо платити більші податки, але платили всі податки, що платили і олігархи, а не лише простий народ, а олігархи їм вертати будуть ПДВ, а нам не будуть вертати ПДВ. Я думаю, що ми будемо стояти тут, як казав, до кінця, поки ми не переможемо.
Збільшується орендна плата, збільшується тиск на всіх аграріїв, тому що ми розуміємо, що цим самим податком буде скорочення робочих місць, буде закриття, вивільнення людей, буде зменшення орендної плати, тому що аграріям треба виживати. І це не тільки фермери цим законом будуть утискатися, а і усі люди, які працюють в сільському господарстві, які мають відношення до сільського господарства.
В даний час ніде не працюю, мене скоротили, і я підтримую цю акцію, тому що я живу в селі, і у нас немає ні роботи ніякої, одні ці фірми, що є маленькі ці підприємства сільськогосподарські, і над цим тримаємося так.
Акція аграріїв відбувається і на Городенківщині. Ми в Поточищі. Ось тут селяни вивезли техніку. Сьогодні вона працює не на полях.
Ми будемо стояти до кінця, щоб відмінили ці законопроекти 3688 і повернули для спрощенців, які є на четвертій групі оподаткування, той режим оподаткування, який був у 2015 році. Ми все розуміємо, в якому Зараз в якій тяжкій ситуації знаходиться країна, ми від країни нікуди не йдемо, ми тут живемо на цій землі.
А ви маєте родину, маєте сім'ю?
Так,
Скільки маєте дітей?
у мене є дочка доросла, у мене вже є внук і є ще двоє малих дітей 10 і 11 років. Я працюю водієм і я вже не знаю, у нас все тримала надія. Надія на те, що рано чи пізно все-таки якесь буде покращення. Но ми вже наскільки втратили віру і не знаємо, на що нам надіятися і чого нам чекати. Я просто не в силі. Я приходжу додому, діти радіють, що тато прийшов, і вони тішуться, але я не маю їх чим порадувати. Я не знаю, наскільки мене хватить і як я ще задовго зможу триматися і надіятися, і вірити в те, що будуть ці зміни на краще.
Аграрії України прийняли звернення до президента України Петра Порошенка, у якому сказано, що скасування спеціального режиму ПДВ позбавляє середніх і малих фермерів, а також їх об'єднання, кооперативи, можливості вчасного і в повному обсязі отримання відшкодування ПДВ при експорті всієї своєї продукції, а не тільки зернових і технічних культур. Також це зберігає можливості для вимагання хабарів та проявів корупції при формуванні реєстрів.
Повністю малих і середніх фермерів.